Так, треба, поки я не забув, взяти, бо я ходжу, тільки дивлюсь на нього. А, технічний папір. Я його використовую як технічний папір, а не за призначенням. Величезний, величезний всім привіт! Запрошую на перегляд товарів в магазині АТБ. А, на побутову хімію подивимося, які акції та знижки. Так, зараз я заберу папір і будемо дивитись з вами. Хочу подякувати за коментарі та за вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Дякую вам дуже за вашу підтримку. Своя лінія папір туалетний, це йде тришаровий, ароматний, чотири штуки, п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок. І також можна придбати тришаровий чотири штуки класичний, п'ятдесят одна п'ятдесят. Зі знижкою сніжна панда двошаровий чотири штуки, п'ятдесят п'ять тридцять. Також в акції папір Зева тришаровий чотири штуки, вісімдесят гривень, це враховуючи зі знижкою сорок відсотків. Власники карти АТБ можуть придбати рушники паперові двошарові, два рулони за тридцять дві гривні, заокруглюю копійки до більшого. Серветки антибактеріальні п'ятнадцять штук, шість сімдесят. Серветки антибактеріальні, своя лінія з клапаном, шістдесят штук, двадцять вісім шістдесят. Двошарові в коробці сто п'ятдесят штук, своя лінія, тридцять три гривні. Серветки кольорові сто штук, своя лінія, двадцять дві гривні. Косметичні диски від Розумний вибір вісімдесят штук, сімнадцять гривень. Косметичні диски ІПЕК вісімдесят штук, двадцять три тридцять. Підгузки Хагіси. Бачу, для власників карти АТБ дешевше дійсно. двісті сімнадцять гривень. Підгузки Хагіси для сну триста тридцять для власників карти АТБ. Підгузки трусики для дорослих в упаковці десять штук триста дев'ять сорок. Підгузки трусики Міні-Бі для хлопчиків та для дівчаток двісті двадцять п'ять. А найдорожчі підгузки Памперс. Не знаю, чому всі говорять на усі, на усі підгузки Памперс, на Хагіси Памперс, на Міні-Бі Памперс. Ось памперси. Це одні памперси і все. Не плутайте, будь ласка, тому що це все називається підгузки. Підгузки памперси по триста вісімдесят шість гривень найдорожчі для хлопчиків та для дівчаток. Жіноча гігієна Белла.
Ну що, хочу сказати, що цього разу АТБ побило рекорди. Дуже багато жіночої гігієни зі знижками. Емульсія для інтимної гігієни чотириста мілілітрів сорок п'ять гривень. Рідке кремове мило Тео сорок вісім шістдесят триста мілілітрів. Поставили зі знижкою мило Дуру, олія авокадо триста грамів п'ятдесят три гривні майже. Мило тверде дитяче своє лінія тридцять гривень. Власники карти АТБ можуть придбати рідке мило дитяче двісті п'ятдесят мілілітрів за тридцять одну гривню. Зі знижкою рідке мило п'ятсот грамів, це якось ця новинка вже дуже давно, від самого літа. п'ятдесят дві гривні вже можна зняти цю а, зелену штучку. Гель для душу Джонсон чотириста мілілітрів, майже дев'яносто гривень. От так. Гель для душу квітковий аромат тюльпанів п'ятсот мілілітрів сорок чотири п'ятдесят. Мило оливки та рожеві квіти п'ятсот мілілітрів. Гелекс антибактеріальне мило п'ятсот шістдесят грамів тридцять шість шістдесят. Зі знижкою мило Дуру тверде, морські мінерали та зелений чай вісімдесят вісім гривень. Дитяча зубна паста Colgate тридцять чотири. Colgate Max Fresh сто мілілітрів п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Зверніть увагу, знижка майже сорок відсотків. Colgate.
Colgate сімдесят п'ять відбілююча п'ятдесят два сімдесят. Colgate Max White відбілююча п'ятдесят дев'ять п'ятдесят сто грамів. Colgate Total сто грамів сімдесят гривень зі знижкою сорок відсотків. Зверніть увагу, знижка сорок відсотків на зубні щітки Colgate. Дві штуки шістдесят чотири. Дезодоранти антиперспірант Rexona жіночий сімдесят одна гривня. Rexona кулькова жіноча сорок чотири п'ятдесят. І також зі знижкою Rexona спрей чоловіча сімдесят сім гривень, знижка сорок відсотків. Антиперспірант чоловічий Axe вісімдесят три. В акції кулькові дезодоранти чоловічі Арко майже шістдесят гривень. Чоловічі кулькові Нівея сімдесят шість. Тканеві маски для волос, для, для чого? Для обличчя, ось, фруктові, по двадцять п'ять сорок. В акції крем Лірен вісімдесят сім сімдесят. Міцелярна вода для всіх типів шкіри п'ятсот мілілітрів п'ятдесят дев'ять. Зі знижкою бальзам після гоління Нівея двісті сімнадцять п'ятдесят. Нівея гель для гоління, захист та догляд двісті мілілітрів сто тридцять одна. Нівея гель для гоління для чутливої шкіри двісті мілілітрів сто тридцять одна. Зі знижкою можна придбати Арко піна для гоління триста мілілітрів для чутливої шкіри сімдесят три гривні. Old Spice дезодорант сто дванадцять шістдесят. Набір подарунковий Old Spice, гель для душу, шампунь і, а, ну, це як два в одному, да? І а, антиперспірант двісті двадцять п'ять. Зі знижкою гелеві освіжувачі повітря тридцять п'ять гривень. Для власників карти А Т Б дезодорант для взуття шістдесят шість гривень. Для власників карти А Т Б крем-блиск чорний з губкою Сільвер двадцять одна гривня. Для власників карти А Т Б фарба біла для спортивного взуття тридцять п'ять гривень. В магазині А Т Б Head and Shoulders вагою триста мілілітрів сто сорок вісім п'ятдесят. Head and Shoulders вагою триста тридцять мілілітрів сто вісімдесят шість тридцять. Зараз зі знижкою шампуні Pantene Pro-V сто тридцять шість гривень. Для будь-якого волосся можна обрати чотириста грамів. Освіжувачі повітря Glade. Освіжувачі повітря Ріо своя лінія сорок три сімдесят.
Шампунь від торгової марки Калос, кілограм сто двадцять чотири гривні. Також можна придбати маску з гіалуроновою кислотою цієї ж фірми сто двадцять чотири. Лак для волосся «Своя лінія» п'ятдесят чотири п'ятдесят. Зі знижкою великий лак для волосся чотириста мілілітрів «Своя лінія» сімдесят дев'ять. сто десять гривень вісімдесят копійок шампунь Нівея чоловічий. Засіб. Де цей засіб? Це він для, для прочищення труб. п'ятдесят одна гривня. Не забудьте, що в акції а, зараз Нео шістдесят сім п'ятдесят для унітазу. Мийний засіб для унітазу, стікери чистоти три штуки Нео двадцять чотири гривні. Засіб для миття посуду Wash and Free п'ятсот грамів двадцять дев'ять тридцять. Мастер Клінер вісімсот грамів, тільки в АТБ додатково п'ятдесят, сімдесят сім дев'яносто. На постійній основі зі знижками завжди стоїть донат для миття посуду, літр сто, шістдесят сім п'ятдесят. І можна купити також літр сто, але у запасці ось такий, перелити в свою тару. Тут також літр сто, але дешевше, сорок шість вісімдесят. Порошок для очищення Грюнвальд, тільки в АТБ додатково сто грамів, ціна за шістсот грамів тридцять одна гривня. Да, дійсно кладуть а, вагу п'ятсот грамів зазвичай, тільки в АТБ додатково сто грамів безкоштовно. Добре, дякую. А можна це, щоб безкоштовно відсипати мені сто грамів? Тільки в АТБ. Додатково сто мілілітрів. Грюнвальд. Гель для прання вагою два сто сімдесят сім гривень. Також в акції порошок Грюнвальд вагою чотири кілограми сто сімдесят п'ять гривень. Знижка тридцять відсотків на галу для ручного прання тридцять п'ять сімдесят. І також гала автомат триста грамів сорок одна гривня. Подорожчала гала в магазині АТБ. Ем, в іншому трішки дешевше гала і та, і та. Хто слідкує за моїми відео на каналі. Капсули для прання для кольорових тканин десять штук Нео сто три шістдесят. Нео універсальні капсули чотирнадцять капсул сто двадцять дев'ять. Порошок Спліто універсальний автомат вагою, а, заховалася вага, півтора кілограми, знижка сорок п'ять відсотків, п'ятдесят сім сорок, дуже хороша ціна, дійсно.
Зі знижкою порошок Лоск Color вагою два чотириста, двісті п'ятдесят дві гривні майже зі знижкою. Порошок Вош, дякуємо виробнику, що зменшують пакування, це економить і гроші. п'ятдесят три гривні п'ятсот грамів для машин автоматів. Універсальний а, гель для прання Wash and Free вагою два кілограми сто вісім шістдесят. Власники карти А Т Б можуть придбати порошок Tide триста грамів для ручного прання за сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Капсули Лоск, пакування п'ятнадцять штук двісті шість п'ятдесят. А знижка на капсули Ariel, пакування десять штук Color сто сімдесят гривень. Да, на сьогоднішній день це найнижча ціна, яку я бачив в магазині на ці капсули. Можете купувати сміло. Савекс кондиціонер для білизни півтора літровий сто тридцять гривень, знижка тридцять відсотків. Та Савекс Романтік вісімсот мілілітрів сімдесят одна гривня. Порошок Персіл триста грамів. Дякуємо, що зменшили пакування. Далі стоїть розірваний тут той самий п'ятдесят сім гривень. Я його сховаю, тому що я вже і відносив на касу його, все одно він з'явився тут. Все. Колор, да, я сказав. А, господинки дорогенькі мої і господарі, бажаю вам економних покупок. Я хочу, щоб у вас все було гаразд. До наступних зустрічей. Всім пока. Побачимось дуже скоро в наступному відео.